З нашого собору ми нарахували сорок людей, котрих звільнили з роботи за те, що ходять у православну церкву. То обикновенні, обично медики наші і з других. Той список такий великий, що я задумав його навіть вказати у нашому суді, де мене судять, бо судять мене за те, що я порушив рівноправ'я громадян по релігійному признаку. А як ви об'ясните, що в Ужгороді десятки людей з нашого лиш собора звільнені з роботи по релігійному признаку, бо вони православні канонічної церкви? А як об'ясните ви рівноправ'я, що наші хлопці пішли на війну, а з наших священників не дозволили бути їм духовниками, капеланами, а чужі священники йдуть їх сповідати або їх учити? Що не нарушена рівноправність? І ми всі подумали, а жінки-мироносиці нині, будучи і ізгнані з роботи, остаються вірними Христу. І ти, Божа Мати, своєю материнською любов'ю, покровом покрий наших жінок-мироносиць, котрі в завтрашній день ще й у нашому селі під коло Ужгорода мають престольний праздник, щоб Бог дав, щоб наші жінки-мироносиці до скончання віка несли подвиг поста й молитви і віри православної. Бо лиш так поступає, тягнучи за собою і мужей своїх, віра жінок їх і спасає, і дітей, і внуків, в'єдно з такими, щоб ми й далі несли подвиг єднання в Україні з Українською православною церквою канонічною, вистояти в час гоніння, а віримо у вічному світі. В числі перших мудрі діви будуть іти назустріч Господу із жінками-мироносицями, і їм першим будуть відкриті врата Царства Божого, бо то, що вони деколи претерпіли, їхніми молитвами много збережено, а в вічності за то, за кожну сльозинку, за кожну молитву жінок наших мироносиць, Бог сторицею вознаградить їх вічною нагородою в Царстві Божієм, де вже не пребуває ніяка печаль і воздихання, но Пасха вічна і радость вічна. Амінь.